Що робити у випадку, якщо роботодавець не виплачує заробітні плати або накладає на вас штраф або кару? Сьогодні будемо говорити про це відео. Ви обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм, на наш Ютуб і давайте почнемо. Якщо ви працюєте в Польщі на підставі офіційного договору, наприклад, umowy o pracę, umowa zlecenia або umowy o dzieło, ваш роботодавець не виплачує вам заробітні плати, ви маєте право звернутися до Państwowej Inspekcji Pracy. Це така інспекція, яка розв'язує усі проблеми, зв'язані з роботодавцем, і якщо він не дотримується кодексу праці. Також є багато інших моментів, коли ви можете звернутися до них. Наприклад, якщо роботодавець на вас накладає штрафи. Якщо, запам'ятайте, якщо ви підписали договір umowa zlecenia, роботодавець по факту не має права накладати на вас жодного штрафу, тому що сам договір говорить про виконання певної дії. І якщо ви, наприклад, працюєте на заводі, на фабриці, дуже часто трапляються такі моменти, і у вас прописано в договорі, що ви зобов'язані, наприклад, відпрацювати два тижні, і тоді ви маєте право звільнитися. Якщо ви цього не зробите, то на вас накладається штраф у розмірі тисячу злотих. Ви можете сьогодні підписати договір і завтра вже не приходити на роботу, тому що це договір umowy o zlecenia. Він, по-перше, не має жодних термінів розв'язання, тобто коли ви, скільки часу ви повинні відпрацьовувати роботодавця, і також роботодавець не має права по кодексу праці накладати на вас жодні штрафи. Це не можуть бути штрафи за, так як я і згадував, відпрацювання часу перед звільненням, за якісь правопорушення на роботі, чи, наприклад, за те, за те, що ви невчасно прийшли на роботу. Він не має права цього на вас накладати. Інша ситуація виходить у випадку, якщо ви працюєте на підставі umowy o pracę. Тоді роботодавець на вас має право накласти штраф, але це повинно бути також прописано чітко на папері. І, але цей штраф не може перевищувати одну десяту від вашої заробітної плати. Якщо ви, наприклад, заробляєте тисячу злотих, то з тисячі він може забрати максимально сто злотих. І це, що стосується umowy o pracy. Тому не потрібно цього між собою мішати. Дуже в більшості випадків, мені здається, люди працюють на підставі umowy zlecenia і не знають того, що kary, гживни і так далі – це все противозаконно. І якщо ви маєте такий допис, або ж роботодавець вам не заплачують, не заплатить за роботу, можете відразу звернутися до інспекції праці. Як можна подати саму заяву до інспекції? Ви можете це зробити особисто, прийшовши в сам відділ, або ж листом відправити на їхній відділ, або ж через електронну систему. Я прикріпляю вам посилання тут у відео. Ці запити будуть повністю анонімні, тобто ваш роботодавець не буде знати про те, можете за це не переживати. Тому знайте свої права, відстоюйте їх і знайте, що роботодавець не має права на вас накласти жодного штрафу, якщо ви працюєте на підставі umowy zlecenia. Тому дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш Інстаграм, на наш Ютуб і поставити лайк до цього відео.